За даними видання Axios, США готуються застосувати проти Ірану найпотужнішу у світі неядерну бомбу. Ціллю удару може стати суперзахищений ядерний об'єкт на південь від Тегерану. Докладніше про те, чим саме американці планують знищити завод зі збагачення урану і які шанси мають іранці на його збереження, далі. Підписуйтесь на наш канал. За словами прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху, Іран впритул наблизився до створення ядерної бомби. В Ізраїлі вважають, що це можливо питання кількох місяців, максимум року. Прихований у горах за сто кілометрів від Тегерана завод зі збагачення урану Фордо має життєво важливе значення для ядерних амбіцій Ірану. Не дивно, що саме він є ключовою мішенню для Ізраїлю. Проблема у тому, що цей об'єкт розташований глибоко під землею, а тому лишається поза досяжністю ізраїльської зброї. Спочатку комплекс Фордо складався з низки тунелів, які використовував для своїх потреб корпус вартових ісламської революції. Будівництво ядерного об'єкту в цьому місці почалося дві тисячі шостого року, а вже у дев'ятому Іран публічно визнав його існування. Вважається, що цей ядерний об'єкт складається з двох основних тунелів, де розміщені центрифуги для збагачення урану, а також мережі більш дрібних тунелів. Фордо захищений кільцем огорожі із доступом через єдиний контрольно-пропускний пункт. Глибина, на якій розташований комплекс, є великою проблемою для ізраїльських військових. Щоб завдати істотної шкоди об'єкту, його необхідно атакувати боєприпасом типу бункер-бустер, здатним проникати глибоко під землю. Вважається, що Ізраїль має таку зброю, але вона може вражати цілі на глибині до десяти метрів. Водночас засоби, здатні знищити Фордо, є на озброєнні у США. Йдеться про протибункерну авіаційну бомбу G B U п'ятдесят сім A B – Massive Ordnance Penetrator. Це найпотужніша у світі неядерна бомба з високоточним наведенням, довжиною у шість метрів і вагою понад тринадцять з половиною тонн. Перш ніж вибухнути, вона здатна пробивати землю на глибину приблизно шістдесят один метр. Якщо скидати бомби послідовно одну за одною, то кожна з них проникатиме все глибше. За оцінками військових експертів, на озброєнні у США може бути від десяти до двадцяти таких бомб. Для запуску цього боєприпаса, ймовірно, використають стелс-бомбардувальники бі два «Spirit». Дальність їх польоту становить близько одинадцяти тисяч кілометрів без дозаправки та вісімнадцять з половиною тисяч кілометрів з однією дозаправкою у повітрі, що дозволяє їм досягти практично будь-якої точки світу за лічені години. Втім, навіть удар МОР не гарантує знищення Фордо, оскільки існують припущення, що його тунелі розташовані на глибині понад вісімдесят метрів. Колишній глава ірландських сил оборони віце-адмірал Марк Мелет у коментарі бі бі сі Verify заявив, що ймовірність знищення Фордо бункерними бомбами залежатиме від того, наскільки добре укріплені підземні тунелі. Іран, можливо, знав про характеристики цього типу боєприпасів, тому розумів, що йому слід убезпечити об'єкт саме від них. Тому головне питання, чи був Фордо збудований з урахуванням такої перспективи.
Зазначає Мелет. Однією з ознак того, що США почали підготовку до використання МОП у цілях в Ірані, було б розміщення їхніх бомбардувальників-невидимок Бі два на авіабазі Дієго Гарсія, що розташована за три тисячі сімсот кілометрів від Ірану. На початку квітня шість таких бомбардувальників були сфотографовані на американській базі в Індійському океані, але наразі невідомо, чи залишаються вони там. При цьому за останні кілька днів тридцять американських військових літаків були переміщені з баз у США до Європи. Багато з них – це літаки К С сто тридцять п'ять, які використовуються для дозаправки винищувачів та бомбардувальників. На думку старшого експерта аналітичного центру Royal United Services Institute Джастіна Бронка, це наводить на думку, що США запустили план дій у надзвичайних ситуаціях, щоб підтримати інтенсивні бойові дії вже найближчими тижнями. Сам президент США Дональд Трамп днями заявив, що все ще розмірковує над тим, чи приєднаються США до ізраїльських ударів по Ірану. При цьому він зазначив, що його терпець щодо Тегерана вже урвався. Ірано-ізраїльський конфлікт набирає обертів. Після погроз США взяти безпосередню участь у військових діях на боці ізраїльтян, іранці доволі прозоро натякнули на ймовірність застосування у відповідь ядерної зброї. Telegraf U A вирішив з'ясувати, який вплив на Україну та інші держави може мати ядерна війна на Близькому Сході. Для моделювання такої ситуації та її наслідків ми звернулись до штучного інтелекту. Докладніше про те, який розвиток подій він прогнозує, далі. Підписуйтесь на наш канал. Згідно з розрахунками штучного інтелекту, ядерний удар Ірану по Ізраїлю обов'язково матиме наслідки для інших держав. У випадку з Україною йдеться перш за все про геополітичний та економічний вплив. Зокрема, якщо міжнародна спільнота переключиться на Близький Схід, військова та гуманітарна допомога Україні може скоротитися. Водночас Росія може використати глобальну нестабільність для активізації військових дій в Україні або інформаційного тиску. Крім того, ядерна війна на Близькому Сході спровокує зростання цін на нафту та газ, що вплине на всю Європу, включно з Україною. Також, ймовірно, почнуться проблеми з торгівлею через порушення логістики і зростання цін на окремі категорії продуктів. У результаті загальносвітова нестабільність може призвести до падіння гривні. Щодо безпосередньо радіаційного впливу на українську територію, він буде мінімальним або взагалі відсутнім. Справа в тому, що відстань між Ізраїлем та Україною приблизно півтори-дві тисячі кілометрів. Радіоактивне зараження при ядерному ударі, як правило, має локальний характер. Хоча радіоактивні частинки можуть поширюватися атмосферою, радіус сильної дії складає від п'ятдесяти до ста кілометрів. Таким чином, якщо напрям вітру нестиме радіоактивні частинки у бік України, теоретично вони можуть дістатися нашої території, але лише у вигляді радіоактивних опадів. Дійсно серйозне забруднення можливе лише у випадку масивного удару і дуже специфічних погодних умов. За даними штучного інтелекту, немає жодних підстав Побоюватись, що ядерний удар по Ізраїлю призведе до наслідків рівня вибуху на Чорнобильській АЕС. Масштаби цих викидів будуть неспівставними за обсягами. У найгіршому випадку на українців очікує небезпечний фон на рівні мікродоз. Його можна буде виявити лише при спеціалізованому моніторингу, і він не становитиме загрози для здоров'я. Основні ризики радіоактивного забруднення виникатимуть для країн, географічно близьких до Ізраїлю або в напрямку переважаючих повітряних потоків. Ці території можуть постраждати як від ударної хвилі, так і від радіоактивних опадів, особливо якщо вітер буде сприятливим для їх перенесення. Зокрема, у зону найвищого ризику, окрім Ізраїлю, потраплять Йорданія, Ліван, Сирія, Єгипет і Кіпр, тобто країни, розташовані на відстані від трьохсот до п'ятисот кілометрів від місця влучання ядерної бомби. Втім, за сприятливих атмосферних умов радіоактивні частки можуть перенестися на відстань і понад тисячу кілометрів. Середній або низький ризик це становитиме для самого Ірану, Туреччини, Іраку, Саудівської Аравії, Греції, Болгарії, Кіпру, Грузії, Вірменії та Азербайджану. Загалом на протяжність зони забруднення впливатимуть декілька факторів. По-перше, тип використаної для удару боєголовки. Підземний або наземний вибух дає більше опадів, ніж повітряний. По-друге, погодні умови та пора року. Суха погода і сильний вітер сприятимуть розносу радіоактивних частинок повітрям, а дощі та висотні течії забруднять ґрунт і воду. Наостанок свою роль відіграє і рельєф місцевості, по якій буде завдано удару. Наприклад, гори можуть зупинити чи відхилити радіоактивну хмару, а на рівнинних територіях вона переноситиметься без перешкод. Реза Пехлеві Кір, старший син останнього шахіншаха Ірану, підтримує тісний зв'язок з Ізраїлем та схвалює його дії. На тлі загострення конфлікту між державами наступник колишнього монарха закликав іранців до повалення режиму аятол, заявивши, що Ісламській республіці прийшов кінець. Докладніше про історію правління Мохаммеда Рези Пехлеві та його колосальний вплив на розвиток країни далі. Підписуйтесь на наш канал. Син колишнього правителя Ірану з династії Реза Пехлеві, яка покинула країну після Ісламської революції у сімдесят дев'ятому році, виступив зі зверненням до іранського народу. Реза Пехлеві Кір заявив, що зараз Іран потребує загального повстання, адже настав час покласти край рокам колективного кошмару, яким стало правління режиму Аятол. При цьому, за даними Сі Ен Ен, він запевнив громадян, що їм не варто турбуватися про наслідки падіння Ісламської республіки. Спадкоємець монарха впевнений, Іран не вступить у період нестабільності або громадянської війни. Хоча зараз у це складно повірити, але до моменту Ісламської революції Ізраїль мав дуже теплі стосунки з Іраном. Ба більше, Мохаммед Реза Пехлеві був одним з перших лідерів країни Близького Сходу, хто визнав незалежність Ізраїлю. Втім, і сам Іран до сімдесят дев'ятого року був цілком світською державою, де ісламісти майже не мали впливу на уряд. Під керуванням Мохаммеда Рези Пехлеві країна вестернізувалася швидкими темпами. Шах зробив кроки в бік рівноправності жінок, що викликало істеричну реакцію фундаменталістів, А також заохочував іранський народ жити за західними традиціями, а не за шаріатом. Також він був одним з важливих союзників Вашингтона на Близькому Сході та мав дуже добрі стосунки з Ізраїлем. Розвиток світського Ірану опинився під загрозою через поганий стан економіки, корупцію та ігнорування специфіки народу. У сімдесят сьомому році країна скотилася у жорстоку економічну кризу. Невдала земельна реформа призвела до того, що понад сорок відсотків селян мігрували до міст, де для них не було роботи. У результаті вони сформували маргінальне середовище, де розквітнув радикальний ісламізм. До цих маргіналів доєдналися мули, прихильники старого феодального дворянства Ірану і бідні містяни. Все це призвело до того, що у сімдесят восьмому році в країні спалахнула ісламська революція. Її очолив священник Рухола Хомейні, майбутній перший аятола Ісламської республіки. Тотальний страйк та заворушення паралізували економіку та життя Ірану. Сполучені Штати в особі тодішнього президента Джиммі Картера зрадили свого союзника та відмовилися надавати йому військову підтримку. У результаті в сімдесят дев'ятому шах покинув Іран, а до влади прийшли спочатку конституціоналісти, а потім фундаменталісти. Прихильників демократії, які не встигли втекти за кордон, репресували. Рухола Хомейні став першим аятолою Ірану та побудував державу на умовах суворого дотримання ісламських законів. Відтоді Іран став ворогом цивілізованого світу – США, Ізраїлю, Європи, світських монархій Близького Сходу, а з двадцять другого року і України. Тепер сім'я Мохаммеда Рези Пехлеві, здається, прагне реваншу, закликаючи іранців до повалення режиму і підтримуючи дії Ізраїлю. Ба більше, днями тридцятиоднорічна онука останнього шаха Іман Пехлеві вийшла заміж за свого бойфренда Бредлі Шермана, американського бізнесмена єврейського походження. Наречений є керівником партнерств у компанії Matternet, яка займається комерційною доставкою дронів. За повідомленням Vogue Arabia, урочистість відбулася у Франції і включала елементи перських традицій, переосмислених у сучасному ключі. Оглядачі зазначили, що ірансько-єврейське весілля ознаменувало не тільки союз двох людей, але й зворушливе поєднання культур, поколінь та світових впливів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.